Всім привіт! З вами я, просто ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні у нас відео, ну, чуть-чуть розпаковка і чуть-чуть не розпаковка. Сьогодні я з Юрієм Жаровський. Покажи своє лице.
Всім привіт.
Він мій, можна рахувати, найкращий друг. Він мене вічно у всіх ситуаціях підтримує. І, коротше, показуй, що тут. Коротше, мені купили.
Тут є, коротше, таке.
Мені купили набір одіял отакий. Я не знаю, сьогодні 1 грудня, але навіть Миколая ще немає.
До речі, ми вас всіх вітаємо з 1 грудня.
Так, якась подушка отака.
Якщо ти їх сьогодні випустиш. Подушечка.
Алоє вера. І саме головне, дивіться, це у нас табалапка, яку я дуже давно хотів.
Він дуже хотів цю табалапку.
Я дуже давно хотів.
Розпаковка. Так, давай, розпаковуємо.
От така от табалапка, йдемо сядемо. І от ще оцей плед.
Ще оцей ось плед новий.
Він дуже м'який. От, бачите.
Угу. Так от.
Коротше, Юра, сідай, давай, зараз будемо. Я її вже чуть-чуть відкрив, пожмякав, але зараз я вам ще покажу, як воно жмякається. Так. Ми отак от відкриваємо її. Тут всередині є якісь шарики ще.
Я не знаю, що вона в комплекті.
От вона з шерстю. Вона липне.
Отака.
От дивіться, як вона легко той.
Прикольно.
От така от. Вона, типу, нажимається, вона м'яка і липка. Вона дуже прикольна. Ще отут оці шарики. З ними теж можна бавитися.
<laughs> Або твоя кицька буде мати м'ячик пограти в футбол.
Вона коштує 150, але вона дуже прикольна. Ага, реально. Ну. І що? І, в принципі, це вже кінець. Ну, ще мені отакі кросовки купила, це вже не до того, типу, я такі хотів.
Такі от. Такі.
От і все.
І ще оце от.
Ну, а чи оце, це понятно, це я Юрі подарував, у мене таких теж дуже багато штук і той.
Ну, це, да. Це тобі дякую за це.
Оце ми з Юрою, коротше, вчора грали той.
Футбол міні.
Маленьким шариком. Так, і давайте я вам покажу мої ще малюнки.
Так, зараз будемо дивитися малюнки Вадима.
Так, перше, це у нас ескаватор.
Ось такий малюнок. Ескаватор.
Я його малював ще дуже давно.
Ну, дуже класний малюнок.
Далі Іванович, це автокран. Він в мене не дуже получився, але отакий.
Так. Та як не дуже крутий.
Тепер схема атомного реактора.
Схема атомного реактора.
Там все видно.
Та, все.
Ну, почекай. Щоб поставити на паузу, так.
Можете прочитати.
Далі схема автомата Калашникова.
Ще калаша.
Тут теж все про нього пише.
АКМ.
От.
АК-47.
І зараз йде мій любимий малюнок. А ні, не в ту сторону.
Не що.
Мій любимий малюнок — це у нас пейзаж.
Гори.
Гори от такі.
От так от.
Такі.
Вони тут прикольні.
Дуже класно.
Так, і мій малюнок останній.
Це теж гори. Тоже дуже прикольно.
Ну, вони вже не такі, але тут більш мінімастичні.
Дуже класно.
Скільки вже відео йде? 3 хвилини.
3, 3:20.
Ну, давайте я вам щось ще по чуть-чуть покажу. Це ми з Юрою робили, коротше, це мій такий, типу, як шахед.
Шахед.
Далі ще травичник, друзі.
Да, це легенда.
Це легенда, ми знімали рік назад. Подивіться, крейсер Москва, у нас відео було, він навіть тут горів.
Це Нептун. Ага.
От такий от ми його робили
Ща, подожди, я не показав, не показав, де горів. О, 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 о.
з того.
Фокусую.
Робили його з інтернету з Юрою, це як Нептун. Ну, і все, будемо вже з вами прощатися.
Та ці всі. Да?
З вами був я просто Ютубер або Вадим Фрирайдер, Юрій Жаровський. І всім пока! У-ху!